Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід десять років. Я фанат оздоровлення натуральними фітокомплексами компанії Choice. Фітокомплекс Пальма Сабаля. Нормалізація функцій передміхурової залози. Передміхурова залоза дуже важливий орган для чоловіка. Ще його називають другим серцем. Другим серцем, вдумайтесь, це важливо. І вже після сорока, у когось вже в тридцять, є проблеми. І людина деколи навіть не здогадується, а вже на, але вже на, на морфологічному рівні у кожного другого є зміни. Тому не треба чекати, щоб наступила проблема. Найкраще це профілактика. Пальма Сабаля. Зокрема, пригадується мені такий випадок <clears throat> із села, звідки народився мій чоловік Сергій Михайлович. Чоловік, який приймав цей препарат, уже за тиждень казав: та ти знаєш, я вже не пісяю на туфлі. Розумієте? Це важливо. Тих, у тих людей, у кого, буває, кажуть, десять секунд на все про все, і треба бігом в туалет, бігом, і дуже багато разів. Був випадок, що десять разів за ніч людина вставала, ніякого спокою не мала. Вже через, через місяць прийому. Ну, звичайно, це не тільки один фітокомплекс, бо наші препарати треба приймати в комплексі. Це антипаразитарна програма, очистка печінки, ну, ключовий пальма сабаля. І вже за місяць із десяти разів тільки два рази. Був і такий випадок, коли переповнений сечовий міхур, що довелося випорожнювати його з допомогою катетеру півтора літра сечі. І людина вже тоді сказала: давайте, скоро-скоро, хоча до тих пір сміялася своєї жінки, що та приймає фітокомплекси. Допомогло. І в результаті не тільки на простату. Племінниця каже: вуйку, та ви помолоділи! Отакі наші фітокомплекси Choice. Детальна інформація – сайт Choice Укр.